Друзі, добрий ранок. Сьогодні наше відео таке інтересне должно получиться, але не дуже довге. Типовий ранок, типічне утро. Типовий ранок, чим ми займаємося кожен ранок і що ми робимо. Дикий Кут, вітаю вас, бажаю вам здоров'я. Ходімо поратися зранку. Людмила Васильівна, добрий ранок. У нас нове приобретение, новий доїльний апарат приобрели, щоб було краще доїти. Привіт, Жося, як дела? Все хорошо. Лізі, мій оператор, привіт. Ідемо насипати нашим Ж... Зарі. Зарі, як ти? Виспалась? Все добре? До речі, Зарі наша вагітна. Скоро будуть котята. Виходиш, жаби крякають, шкрекочуть. Ставочок наш набрався водички. Ще треба підбавляти, зараз підемо, увімкнемо. О, в тому рівчаку вже води поменше і вистачає тільки десь на півгодинки, щоб підкачати. Але ми все одно це будемо використовувати. Так от клас, виходиш. Ранішня зоря. Сьогодні, до речі, туманчик був невеличкий. Трошечки є роса. Підкачаємо водички трошки. Вітрячок стоїть, вітру немає. А от така тиша на воді. Рибка гуляє. Так, оце тут ми прийшли до цього рівчаку. Якщо ви бачите, то водички набагато поменшало тут вже. Дощів нема, але, але трава так класно почала рости. Зараз роси і тепло, і тепло, тепло прийшло. Все добре. Наші газонокосілочки, що бачите, отлічається состояние трави, де нема газонокосілок і де є газонокосілки. Це я так коз наших називаю. Друзі, так як наші дойні кози отримують зерно е, при дойці, то наші подростаючі подростки, да, ті, що будуть зараз тільки покриватися, вони отримують зерно віддільно в кормушки. Ходімо їх кормити.
Ходімо. Ходімо зараз. Привіт, девочки мої! Привіт, мої хороші! Зараз так інтересно буде. Дана, вона отримує також порцію зерна на дойки. Не на дойки, а там в станку. Але вона також сюди виривається. І Жося вже подоїлася, теж хоче вкусняшку. Так, Даночка, ти не йдеш, Дана. Дана, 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 ти не йдеш. Так, лишайся тут. Так. Тепер ми ще знаємо, що наша оця коза, ночка, вона така у нас дуже ділова, дуже нагла, і вона вже толста. Я боюсь, що вона не покриється навіть, тому її потрібно також. <laughs> Вона знає, що я її буду ловити, і вона хоче зерничка, йди сюди. Її також треба заховати. Ці остальні їдять. Люся не вийшла. Сьогодні наша молодіж також. Там вони чекають виходу сюди. Ми їм туди зробили такий невеличку віддільну загороду. Тут у нас тільки молодіж, там у нас тільки старші. І зараз вони погодуються молочком. Побачите, як це ми тепер робимо. Не кожного сосочки, а рядочок, так як я обіцяв. І вийдуть сюди гулять. А нам потрібно зараз буде сюди сіна поцепити. Ходімо. Ще наші хлопці тепер в резервації, тому що вони е, ну такі дуже активні, як ви знаєте. І починають тут шебуршиться на світі, тому вони в резервації. Ждіть, їм також треба води принести. Зараз води нема. Ходімо далі. Естественно, треба додати водички. Дивіться, бо зараз вони прийдуть після того, як подоються, поїдять сінця. Сінця, то всім захочеться пити. Чекай, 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 чекай. Ну дай пройду, га? Друзі, добавимо водички, якраз те, що зверху буде, повспливає. Я приспосовуюся так, прямо через сітку. Шук-шук, щоб козочок не тривожити, не відволікати. Все. Водичка повна, два відра долили. Цього зараз вистачить. Сіно є, але можна трошки додати. Але можна трошки додати, щоб вони вибирали листочки. Важливо, щоб перед випасом козочки поїли сінця, щоб у них нормально все було.
З травленням, з пищеваренням. Зараз сіно доносимо, а поки що малих ще не випустили, ходімо, наберемо їм сінця. Друзі, як ви можете бачити, колись було тут сіна повно, а зараз уже все. Лишився останній рулон, останній тючок. Але так як я і казав, і розраховував, то ми дотягнули вже до випаса. І цього нам вже хватить, я впевнений, до нового сінокоса нам хватить, щоб ми козочок наших прогодували. Слава Богу. І ми дотягнули до нового сінокосу. Вже по-любому дотягнемо. Зараз випас є, а сіно це якраз ми підцепляємо нашим молодим козлятушкам. Вони його також вже добряче так лупасять. І приспособився я так старий. Ну, зараз є такі эти, більш, більш підходящі для цього рептухи називаються. А я знайшов отаку, ну да, на хазяйстві була стара, як в Радянському Союзі було, авоська, авоська. І козочки, до речі, так класно його щупають, щупають, щупають. І їдять, ходімо поцепимо. Поїли, все. Ждіть тепер, хай роса спаде і підемо на пасовище. Давайте. Кш-кш. Люся, чого ти сюди прийшла? Зараз, друзі, поцеплю їм сіна. Люся, чекай. Це так добре, так функціонально зробив. Ви, вийшло, що всі розділені, ті туди, ті сюди, маленькі козенята тут віддільно, самі собі. А раз отак. У нас же ж все або на синій ізоленті, або на проволочці. Воно так завжди вер, верно, верно виходить. Тут вони також добряче під'їли. Точно такий рептух і тут. Вони ждуть вже молочка. Ходімо, глянемо, де у нас молочко береться. Тут, друзі, заряджаються патрони для годівлі наших козляточок. Опа. Раз, два. І зараз буде ще продовження. Батарея готовиться. Молочко тільки що здоєно, як то кажуть, парне. І козляточкам зразу свіжачок. Готово, ходімо. Давай, викладуємо, Лізочка. Зараз, друзі, це караул, що це робиться. Так, хто ловить? Ловіть. Хтось піймав, хтось піймав, хтось піймав, треба двома руками. Зараз, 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 зараз. Вкидуємо туди. Ця ручка тут, як завжди, мішає. Так, так, тепер убираємо доску. Доску убираємо і розподіляємо їх.
А, жопи перекидаємо сюди. Хто тут ще щось перекинув? Ой-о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 й. Так, ти йди сюди. А, так, все. Так, хто там ще по головам отак вони ходять. Все, все, фух. Фух. Оце саме тяжоле, друзі, для того, щоб їх розкидати, розподілити, тому що вони знають, не знають, куди вони. І отут такі у нас зараз происходять звуки. Скажіть пару слов про ваше життя. Кожна морда любить цицю. Ага. Бутилки тут отак от лежать, і вони їх лупасять. І хвостиками. Козюля. Вони вже їм і зерничко під'їдають, да, Людмила Васильівна? Зерничко під'їдають. Все, все, маловато, вкусновато, но маловато. Хтось іще не доїв, але зараз підуть іще попровіряють. Попровіряють, що к чому. Всі ждуть пасовища, відпочивають після дойки хто. А малявки зараз наш оцей сінце рептух лупасять вже. Після молочка воно, вірніше сінця, да? Козявочки мої. Водичка у них стоїть. Вода повинна бути холодна, бо якщо вона буде тепла, вони будуть вважати, що це молоко, і вони його будуть лупасити. Дана — це наша козочка з прошлої нашої, так сказати, житті. Підросли трошки вже, підросли. Сіно, молоко. Ще на випас не пробували, але хочемо сьогодні спробувати. Лишається у нас е, в нашому вранішньому вправлянні ще помити бидончик і сполоснути. Це предварительно доїльний апарат для того, щоб, щоб можна було його потім уже занести і мити, і помити вже там під краном. Робимо ми це наступним образом. Підключаємо його як в робоче положення. В робоче положення. Водичка тепла. Вмикаємо. Вмикаємо, зачиняємо. Так, це сюди накрутив я трошки. Так, трошки накрутив. Отак. Проганяємо відро. Це пішло, проганяємо відро теплої волос, волоси. Тепла водичка. О, злетіла трубка. Ну, есть хорошо. Проганяємо. Там прочищаємо. Вот так от.
Добре. Шланги передаються на кухню мамі Люді. Зараз все це піде е, апарат в мийку, е, молоко в роботу. Хоча його лишилося вже трішки, ко- козлята бачили, з'їли. Зараз все це перемиється, все це освободиться. І ми підемо, що ще треба убрати у козочок, як завжди, кожен ранок. І потім вже займатися будемо своїми повсякденними справами. Тому, друзі, підписуйтесь, лишайтесь з нами, лайки, коментарі, як завжди. Дикий Кут. Бажаю вам здоров'я і всіх Божих благословінь.